Пацієнту проговорюється завжди, дивіться, ви можете вступити в програму нсзу, але згідно критеріїв, які я зараз бачу, ось цей, ось цей і ось цей. Ця програма може бути для вас неефективною. Для того, щоб вона стала ефективною, ми можемо модифікувати з вами ось цей, ось цей і ось цей показник або таку маніпуляцію, і в такому варіанті отримати більші шанси на отримання ембріону та на отримання вагітності. Але так як програма нсзу це не включає, це може бути лише за самооплати. Пацієнт каже, ні, ми будемо йти тільки по нсзу, мені так комфортно, зручно, будь-що. Кажу, добре, немає ніяких питань. Тоді йдемо за нсзу. Якщо пацієнти згодні на модифікацію протоколів, то ми їх модифікуємо. Щодо нашої клініки, клініка Lita, у нас йдуть доволі хороші препарати для стимуляції. Ми препарати пацієнтам не рекомендуємо по самоплаті якісь робити, тому що, наприклад, я знаю, що там в інших клініках є препарати, коли на всю стимуляцію там взагалі клініка витрачає тільки 7 тисяч гривень. Ось, у нас там межа трошки більше 30, тому у нас там, да, у нас класна стимуляція в клініці проходить.
Ого, велика різниця.
Ми за успіх, ми за те, щоб дійсно допомогти, щоб зробити парі їхню вагітність, тому з таким підходом працюємо.